Не вийшли з зими, мо- можуть бути такі троянди, і ви їх обріжете прямо під корінь, то ви їх накриєте трой, е, тими, білою, ну, ну постарайтесь накрити тарою, га- ну, такою, ну, білою, чорною, можна всякою накрити, ну, до, зе- до землі прямо аж, аж при, можете при, пригорнути аж землею там, щоб поли, польєте, су- су- якщо у вас троянди не вийдуть із зими, яка не вийшла, може, може, яка там не вийде, ви польєте сульфатом магнія, ложку я з горою на десять літрів води, піділлєте цей кущик, хорошо розкопаєте, так його возьмете, щоб там глибинка була така за той. Піділлєте спочатку водою, а потім пролєте із цим сульфатом магнія. Ну, десь три-чотири літра ви влєте, влєте. І накриєте тарою. Ну, тарою вже.